Всім привіт! Сьогодні п'яте серпня. Ми з Матеєм будемо підніматися на гору Довгу. І після того, якщо будемо мати бажання, то продовжимо свій маршрут на гору Плоску.
І це найкращий день сьогодні бути в Буковелі. Вихідний і дуже гарний ліс.
Температура сьогодні плюс тридцять два.
Йоу.
А ще ми приємно здивовані, бо ми натрапили на маркований маршрут. В мене він на карті не є відзначений. Дуже гарна стежка йде через ліс. Супер, просто чудово. Ми дуже задоволені нашим вибором. Внизу річка тече, тут свіжо, сонечко до нас не дістає. Клас.
За здоров'я!
За здоров'я. Що, Матей, як тобі? Як йдеться?
Добре, ми, ми, ми ще трошки підемо і, і будемо йти нагору нагору, зупинимось, і там вже майже ми прийшли. І вже нарешті будемо розкладати намет.
Нарешті ми вийшли з лісу.
І в нас вже дуже гарний край, поглянь.
Ми втомилися, проголодалися, тому вирішили зробити зупинку, пообідати і відпочити в тіньочку, заховатися від сонечка, трошки набратися сил. Ну, перший раз сьогодні в екстрених умовах ми їли і просто над нами почало гриміти так сильно, так гучно. Я відразу почав розкладати намет, але я просто не встиг. Ну, це просто неможливо. Все було в воді, дивіться, оце от вода в наметі стоїть, тому що я не встиг накрити верх. Матей стояв під деревом в дощовику, не змок, нічого, це я тільки один мокрий, тому що я ну, весь час...
Як тут змок? У мене ноги змокли.
Ну, в, в Матея тільки ноги змокли, але він вже сухенький, в тапочках, зараз йому носки дам і все нормально. Ну, голова в тебе суха. Це я мокрий. Не знаю, що буду далі робити, зараз подивлюся, може візьму цю всю вологу е, в рушник Бо я мав такий рушничок.
Nine, three, ten, three, three, three.
Подивимося, але я не знаю, наскільки е, мокрий сам намет, бо я просто не встиг нічого. Тут просто, ну от, калюжа, зараз іду викручувати. Можливо, е, можливо, будемо спускатися в Буковель. Не знаю. Поки що ось такі в нас пригоди. Ну, не видно, але в мене ноги повністю мокрі. А мокрі вони чому? Тому що поки я намет ставив, то ну, така злива була, ви собі навіть уявити не можете.
Що?
Матей сухенький, сидить в теплі. Тут я повитирав намет, він не промок з тої сторони, все окей. Тільки тут от калабані внизу. Не знаю, зараз буду щось думати, пробувати, йду воду поп'ю і тоді буду вирішувати. Бачите, там, де ми обідали, там я й відразу розкладав намет, всі, всі речі мокрі, то я вирішив все ж таки спуститися назад до Буковелю, бо це недалеко. Насправді вийшло сонечко, ми могли добре підсушитися на ніч, але я вже, напевно, не став ризикувати, бо я з Матеєм, щоб нам не було мокро і холодно спати вночі, то ми вирішили все-таки дійсно зібратися і піти додому. Тому ми от всі мокрі, йдемо додому. Ну, поки що ми не маємо ще дому, йдемо в Буковель, в центр, подивимося, можливо, знайдемо щось забронюємо, бо насправді сьогодні вихідні дні і абсолютно все забукано, всі готелі. Ти як, Матей?
Добре.
Матей добре, Матею все підходить. Якось так. Ну, в будь-якому випадку це є досвід, і поганий досвід — це і теж досвід, тому його треба мати. Спускаємося по трасі. Дивіться, як красиво. Видно малий горган. І якраз гора Синяк там за ялинкою. Одна з переваг ходіння на походах в маршрутами Буковелю, що ти живеш дуже близько біля готелей і, відповідно, можна буде повернутися, бо як було в нашому випадку. І перевага, от, що ми зараз сидимо, кайфуємо, п'ємо коктейлі після походу, басейн, сауна. Класно. Ніхто каже спати в наметі, в ліжку краще.
Та.
<laughs> Та.